Соціальні працівники йдуть у кризові сім'ї. Понад чотири сотні фахівців відвідують родини, які нині потребують особливого захисту. Під соціальний супровід вже взяли понад сім сотень прикарпатських сімей. У центрі уваги діти з особливими потребами. Тут неабиякої підтримки потребують сільські родини, адже до цього часу, відзначають соцпрацівники, не було можливості піклуватися про таких людей. Йдеться не лише психологічно, але й матеріальну та юридичну підтримку. Відтак уже з початку року для таких родин надали вже понад дві тисячі послуг.
Конкретніше, двадцять двоє дітей скеровано на реабілітаційні програми. Вирішено житлово-побутові проблеми для шістнадцяти сімей, працевлаштовано троє осіб. Дальше. Відновлено соціальні зв'язки близько дев'ятисот осіб.
А от обласні чиновники пильно стежитимуть і за якістю надання таких послуг. Для цього навіть розробили спеціальну програму. Кажуть, це для того, аби покращити рівень допомоги соціально незахищеним прикарпатцям.
Ми хочемо провадити якраз моніторинг, який би робив зріз цих питань і бачив якість цих послуг. Тому що науковці на сьогоднішній день ставлять питання про те, що збільшення тільки математичних або цифрах сум виплати, тобто матеріальна підтримка, не дає того ефекту, який очікує населення в першу чергу. Стоїть питання все ж таки адресності і стоїть питання якості. Тому що е, ми є свідками того, що у цифрах іде збільшення певне, а е, ну, очікуваного результату, те, на що населення сподівається, на жаль, на сьогоднішній день не досягнуто ще.
Стабільного результату.
Та попри це нині, відзначає керівник обласного центру соціальних служб для молоді Галина Боднар, ця сфера потребує збільшення штату соцпрацівників. Адже на одного такого фахівця у сільській місцевості припадає близько трьох тисяч дітей, а у містах ця цифра сягає до десяти тисяч.
Будуть подавати свої документи до тобто процес, що